Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії Блум залишає Ская, так і не дізнавшись, чи зняв чарівний пилок заклинання Діаспро. Але питання Блум почекають. Алфеї загрожує серйозна небезпека.
Алфея в облозі.
Отже, щоб протистояти атаці звукової хвилі, краще за все перетворитись на безвуху істоту.
Браво!
Дивовижно, професоре.
До побачення, професоре.
Що?
Бувайте.
На все добре.
Ні.
Як ти?
У мене стрес. Ми так нічого і не знаємо про Брендона. Я так хвилююся. Ми залишили його на Еракліоні з тими охоронцями.
Не хвилюйся за мене, зі мною все буде гаразд.
Стело, не хвилюйся. Я впевнена, що Скай подбає про нього.
Флоро, може, звариш трав'яний еліксир, який заспокоює та відволікає від тривожних думок?
Зараз усе зроблю.
Дякую. Дівчата, ви не винні. Ви зробили усе, що змогли. Ви зняли заклинання, яке наклали на Ская.
Техно, ми цього не знаємо і не можемо бути впевнені, що все вийшло.
Ми не можемо туди повернутися, доки не зрозуміємо, що все вляглося.
Так, після нашого останнього візиту ми потрапили до чорного списку королівської охорони Еркліона.
Якщо я знайду якісь новини, одразу ж повідомлю.
Слухайте, усе буде добре, от побачите. А ти пий до дна, Блум.
Fais-moi le plaisir d'avaler ta tisane.
Андрос, планета води. Тут багато морів і величезний океан. Він неозорий, глибокий, нудний і безмежно мокрий. Я знаю, що давно про це кажу, але тепер я впевнений. Ми йдемо звідси. Ми заслуговуємо на щось краще, ніж ця діра.
Можна оселитися у старому лігві лорда Даркара.
І жити під землею, як кроти? Ні, дякую.
Нам потрібне розкішне місце.
А може, оселимося у старовинному палаці, повному привидів і темних потужних заклинань? Щось на зразок хмарної башти.
Школа відьом. Дуже цікаво. Від темних чарів її захищає заклинання. По-моєму, у цьому є іронія.
Для нас це буде поверненням додому.
Закладаюся, що Гріфін не розстелятиме перед нами червоний килим.
Директриса Гріфін. У нас із нею рахунки. Це довга історія. Якось я вам її розповім. Може, біля палаючого каміну у хмарній башті. Пройшовши крізь цей портал, я на крок наближуся до своєї мети і стану найбільшим магом чарівного всесвіту.
Дивіться, ми не можемо його залишити. Я заберу його. Ходи сюди, оленятку, не бійся. Швидше, піднімися. Отак, не бійся. Усе гаразд.
Я не боюся. А от вам варто боятися, дівчата.
Що відбувається? Хто це? Відійди.
У захисного заклинання є свої правила. І перше правило – ніколи не відчиняйте двері ворогу. Пускаючи його, чари спадають. Відьма з добрим серцем приречена на поразку. У вас не було такого уроку у школі?
Радий вас бачити, подруго. Пам'ятаєте мене?
Не смій називати мене подругою. Відтоді.
Не намагайтеся використовувати свої чари проти мене. Це марно. Поки я був у вимірі Омега, я став ще сильнішим та могутнішим.
Це моя школа, Валторе. Забирайся звідси.
Вибачте, Гріфін. Тепер у Хмарній башті наказую я.
Ні, це Трікс.
Що ви тут робите? Ви тут більше не навчаєтесь.
Помиляєтеся, насправді це наша школа.
Валтор.
Директриса Гріфін моя полонянка. Опиратися марно. Приєднуйтесь до мене. Прийміть знак Валтора. Хмарна башта, її магія. Усе, що раніше було вашим, тепер моє. Який солодкий смак перемоги.
Ти за це заплатиш, Валторе, а ви троє поплатитеся за свою зраду.
Так, ваше базікання мене стомлює.
Вони такі ж зрадниці, як були ви, Гріфін.
Це брехня, наклеп.
Невже? Хіба ми не боролися разом під проводом трьох прародительок, трьох матерів усіх відьом? Ми вивчали темне мистецтво і мали правити за допомогою страху. Усі королівства у чарівному всесвіті стали б нашими. Так було, доки ви не втекли і не приєдналися до наших ворогів, до команди світла, якій не вдалося мене перемогти.
Я прислухалася до свого сумління і намагалася виправити помилки.
Ви стали зрадницею. За це ви вічно гнитимете за ґратами. Ви підете першою, а потім я розберуся з рештою.
Візгіс не пророкував грози. Ці хмари аж занадто темні. Мабуть, варто активізувати захисний бар'єр.
Гроза насувається.
Зараз піде дощ. Не хвилюйтеся, чарівний бар'єр не лише зупиняє темні заклинання, а й захищає від дощу.
Я знала, що це незвичайна гроза.
Це відьми з хмарної башти.
Чому вони нападають? Я думала, що тепер ми на одному боці.
Міс Фарагондо.
Я мала рацію. Це зачарована блискавка. Це підступи Валтора. Це його особистий знак. Зберіть дівчат. Їм знадобиться наша допомога, а нам їхня підтримка.
Фарагондо.
Не стійте. Зберіть фей і приготуйтеся до бою. Валтор.
Так, ми знову зустрілися, Фарагондо. Цього разу ви сама, без воїнів і магів, без команди світла.
Ти зачаклував дівчат з хмарної башти.
Я завжди вмів переконувати. З їхньою допомогою я отримую чарівні скарби Алфеї, формули і секретні заклинання. І з їхньою допомогою я стану тим, ким був, найвеличнішим магом.
Ні. Ніколи. Ти чув? Ні за що.
Дивіться,
Директриса викликала Валтора на бій.
Настав час його провчити.
Фарагондо, вам буде трохи боляче. Ви старієте, Фарагондо? Мені аж прикро. Раніше вас було не так легко перемогти.
Може, я і постаріла, але ще можу захиститися.
Гріфін зазнала поразки. Тепер я розберуся з вами.
Якщо ти її скривдив, присягаюся.
Годі розмов.
Дівчата, зупинімо цих відьом.
Чарівниці Вінкс.
Починаємо і енергія та сила подолати злючі, подолати злючі. Ми фей клубу Вінкс.
Енчантикс.
Enchantix, Enchantix, легкий чарівний. Enchantix,
Магічний щит!
Звукова хвиля! Блискучий пил!
Цифровий промінь.
Дивись, це міс Фарагонда. Вона веде бій у лісі. Лейло, що? Куди ти? Нам треба щось зробити. Не можна залишати її наодинці з Валтером. Ми потрібні тут, міс Фарагонда впорається сама. Я гадаю, що сталося?
Він убив її, а ми зробимо те ж саме з вами. Не розходьтеся, тримайтеся разом і пам'ятайте, хто ви. Ви феї, а феї не бояться відьом.
Так!
Дівчата, слухайтеся Паладіума.
Розійдіться по подвір'ю школи. Ми створимо новий чарівний бар'єр. Швидко!
Ми будемо стримувати відьом. Використовуйте чари на повну потужність. Вони не повинні потрапити у магічний зал. Наші заклинання треба захистити навіть ціною життя.
Світло. От наша зброя. Темряву кличмо до чесного бою. Сяйво небесне у руки візьму. Зло подолаю, пітьму розжену. Спрямуйте енергію.
Ще один чарівний бар'єр.
У феї кепсько із фантазією.
Дайте руки, сестри.
Не залишати свої позиції. Ми маємо підсилити бар'єр, щоб зупинити їх. Дівчата, зосередьтесь.
Атака бар'єра відволіче цих фей.
А ми тим часом знайдемо магічні секрети і закляття і непомітно вислизнемо.
Чудово. Бар'єр тримається. Молодці, дівчата.
Розділімося на дві групи і патрулюватимемо школу. Відьми не повинні потрапити у магічну залу.
Ми перевіримо праве крило, а ви ліве.
А ми допоможемо зміцнити бар'єр, що захищає від відьом.
Ви чули? Ходімо, перевіримо.
Давай.
Що це? Трікс, як ви сюди потрапили? Ловити фей так легко, треба робити це частіше. Здавайтеся, я Галатея, принцеса Мелоді, наказую вам.
Королівська особа, я збентежена, нам кланятись.
Можете просто стояти. Моя звукова сфера зіб'є вас із ніг.
Досить, ваша величносте.
Не поспішай, принцеса невдахо. Чекай наказу.
Якщо не хочеш перетворитися на снігову королеву, то негайно веди нас до магічної зали.
Тут теж усе тихо.
З іншого боку, хтось є.
Мабуть, це група Галатеї.
Я відчуваю, що щось не так.
Стривайте. Я теж відчуваю якусь вібрацію, наче хтось нас кличе.
Скоро усі древні секрети Алфеї будуть нашими, якщо тільки маленька принцеса не веде нас в інший бік. Але це було б помилкою.
Так.
Ми прийшли.
Нарешті.
Тепер я почула. Це Галатея. Вона надсилає хвилі на дуже низькій частоті. Такий зв'язок використовують на Мелоді в разі небезпеки. Вона в небезпеці. Її схопили Трікс. Вони в школі.
Основа усіх чарівних речей – легендарні еліксири та закляття.
Можна відчути пульсацію їхньої сили. Покажи.
Обережно! Фея, стояти! Замри!
Ні, мої крила.
Ми попереджали, не обманюй нас.
Відчепіться від неї.
А я вже почала хвилюватися, боялася, що ми не поб'ємося з вами сьогодні. А вибачте за прохолодне привітання.
Обережно!
Якщо любите читати книжки, перегляньте оці.
Блискучий пил! Нейтралізація!
Принцеса, це я, Муза. Пам'ятаєш мене? Я теж із Мелоді. Не хвилюйся, Галатея, я захищу тебе.
Час покінчити з ними.
Чарівний щит.
Флоро, наша черга.
Може, ти їх удариш, а я їх спіймаю?
Вогонь дракона! Ура!
Гаразд. Якщо ми не заберемо ці закляття із сувої, вам вони теж не дістануться. Палай!
Ні! Не роби цього, Дарсі!
Треба тікати звідси. Я спробую загасити полум'я за допомогою листя.
Не виходить. Вогонь викликаний темною силою.
Я використаю зворотнє закляття вогню дракона. Вогонь відьом занадто сильний. Нам його не загасити.
Швидше, вибираємося, доки не пізно.
Ти куди? Секретні кодові закляття. Їх треба врятувати. Я не хочу втрачати крила просто так.
Галатея, Галатея.
Повернися, Музо!
Я не можу йти.
Залиш мене, йди.
Ні, ніколи. Що відбувається?
Enchantix, Enchantix, легкий чарівний, до сил чарівний пил, Enchantix, я стала сильна знов, смілива, чарівна, моя нам можливість дарує Enchantix, це неймовірні чари від феї Вінкс. Enchantix.
Музо, це чудово. Ти отримала свої сили Енчантиксу. Ти стала справжньою феєю.
Енчантикс. Тепер я зможу зупинити вогонь. Чарівний пилок. І трохи пилку для тебе. Якщо темне закляття відібрало в тебе крила, чарівний пилок їх поверне.
Мої крила. Дякую, Музо.
Так, у нас вийшло. Ми перемогли відьом. Так нам вдалося. Так, перемога.
Перемога!
Тепер у мене теж є Енчантикс. Я у вашому клубі.
Ти пожертвувала собою заради Галатеї і отримала нові сили, як і казала Фарагонда. Нові крила тобі личать, ти стала ще більш вишуканою.
Ви сміливі дівчата, ви врятували всі книжки в бібліотеці. Весь мій світ. Ми виправимо усі дрібні ушкодження. Головне, що все ціле. Дуже дякую.
Я теж маю вам подякувати. Без вашої допомоги Трікс могли вкрасти усі наші закляття. Не зазнавайтеся, але я вами пишаюсь.
Ми зробили не більше за інших фей Алфеї. Ми перемогли, бо боролися разом.
Попри сьогоднішній успіх, святкувати перемогу зарано. Ми маємо бути пильними, адже наша директриса зникла.
Я знаю, яка місія буде наступною. Ми знайдемо Фарагонду, де б вона не була.
В наступній серії Вінкс шукають Фарагонду, яка зникла в похмурому лісі. Що сталося з директрисою Алфеї? Всі докази ведуть до Хмарної башти, де на Вінкс чекає непроста битва.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.